Чергові поєдинки в аматорській лізі України зіграли представники Черкащини «Зоря» та «Ретро». Ватутінці порадували своїх вболівальників, здобувши першу перемогу в змаганнях. Вони вдома обіграли «Авангард» із Чернігівщини 1-0. А ось футболісти «Білозір'я» вперше програли в чемпіонаті України. З рахунком 1-2 вони поступилися команді з Київщини ЛКТ «Славутич».
Гості показали себе досить грамотною збалансованою командою. Тому футболістам «Зорі» було важко знайти шляхи до воріт суперника. До того ж кияни за першої ліпшої нагоди проводили контратаки. Одна з них на 19-й хвилині увінчалася успіхом. А у господарів попереду мало що виходило. Активно діяв на лівому фланзі Павло Султанов, однак цього було недостатньо. Перед самою перервою білозірці все-таки забили, але арбітр у цьому епізоді угледів офсайд у Індутного. Весь другий тайм господарі безуспішно намагалися відігратися. Кілька нагод відзначитися змарнував Гопка, який замінив Індутного. Гості небезпечно контратакували і не один раз могли збільшити перевагу в рахунку. Врешті-решт це їм вдалося. На 85-й хвилині голкіпер «Зорі» Іщенко не впорався з ударом здалеку. Щоправда, через кілька хвилин Ткаченко ударом у верхній кут скоротив відставання «Зорі» до мінімуму. Але це було все, на що цього вечора спромоглися господарі. Після чотирьох турів турнірну таблицю групи А очолив саме ЛКТ «Славутич», у якого 7 очок. Ватутінське «Ретро» завдяки перемозі набрало 5 очок і піднялося на третє місце. У «Зорі» залишилося 4 очки, і вона четверта. У наступному турі 5 червня обидві наші команди зіграють на виїзді. «Ретро» у Чернігові проти ЮСБ, а «Зоря» у Корюківці проти «Авангарду». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.